Чи готові ви розгадати таємниці, що віками ховаються за мурами стародавньої фортеці? Ужгородський замок, що височіє над річкою Уж з дев'ятого століття, не просто пам'ятка, це жива легенда. Його кам'яні стіни, свідки незліченних битв та інтриг, зберігають історії, що досі бентежать уяву. Від дерев'яної фортеці до могутнього кам'яного замку він бачив князів, королів та незліченні долі. Кажуть, у його підземеллях досі блукають тіні минулого, а стародавні монети та артефакти лише підтверджують нерозгадані таємниці. Навіть сьогодні, прогулюючись його двориками, можна відчути холод каменю та шепіт вітру, що несе відлуння століть. Це місце, де історія оживає, а кожна щілина муру може розповісти свою легенду. Чи наважитеся ви пройти старовинним замком Ужгорода у темряві, відчути подих століть і, можливо, розкрити його найглибші секрети? Поділіться своїми враженнями та підпишіться, щоб не пропустити нові захопливі історії та легенди.